Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я з вами поділюся одним невеличким лайфхаком. Невеличким, але тим, який значно полегшує мені життя та роботу із саме вовняною пряжею. Цей лайфхак – це з'єднання хвостиків, кінчиків, двох клубочків, моточків, будь-що, геть без хвостиків. Тобто ми з'єднуємо, отримуємо одну цілу нитку і далі в'яжемо. Ну і потім, якщо ми хочемо це розпустити, у нас так само буде одна ціла нитка, і ми навіть не будемо бачити, де ми то зробили. Бачите, виріжу зайвий колір. В'яжу я ось такі шкарпетки, і в мене тут серед ниток є ось така, бачите, вона ледь-ледь-ледь підкрашена зеленим, підфарбована. І, звісно, що на такому білому фоні воно просто буде дуже неконтрастне, майже не видно, і тому я їх вирізаю. Але ж не пропадати цій нитці, тут досить багато залишків, бачите ще. І я їх всі зараз змотаю в один клубочок. Я тут вже почала це робити, і цей клубочок буде теж йти єдиною ниткою. І, до речі, коли я вирізала цей колір, поєднувала, вона йде між коричневим і зеленим десь тут. Я так само поєднувала навіть різнокольорові ці хвостики таким чином, бо тут все одно йде такий плавний переход кольору і не дуже видно того. Тож, головна вимога для такого способу з'єднання, а ми зараз будемо саме звалювати хвостики, це наявність вовни у складі. Це не обов'язково має бути 100% вовна, це може бути меринос, це може бути альпака, там може бути і напіввовна з акрилом, і з бавовною. Єдине, що можуть бути проблеми, коли є шовк у складі, то треба пробувати перед тим, як робити. Але здебільшого з вовняними складами воно так працює. Я бачила у Тіктоці, коли так просто беруть оці два хвостики, макають в воду і потім звалюють, це неправильно. Бо, по-перше, дуже багато води, і, по-друге, якщо так зробити, через дуже велику кількість води воно у вас, в принципі, не зваляється, воно розлізеться, як тільки ви спробуєте його потягнути. І, по-друге, у вас буде потовщення у цьому моменті, тобто ви ж накладаєте один хвостик на інший, коли валяєте, і у цьому випадку буде потовщення нитки. Тому перше, що нам треба зробити, це з кожного краю взяти і поділити навпіл нашу ниточку буквально десь по 2 см. Бачите, що виходить? У мене тут іде 4 нитки на шкарпетковій моїй пряжі. Я їх ділю на 2 на 2 і одну частинку просто обрізаю. Цей хвостик трошечки розпушую. Можна взяти якусь щіточку, там, зубну щітку спеціально під це виділити. Я просто так руками її трошечки розпушую. І те саме я роблю з іншим хвостиком. Просто розділяю навпіл і обрізаю частинку. І так само тут таким чином трошечки-трошечки її підпушую, розпушую, щоб воно краще з'єднувалося. Далі беру водичку. Геть трохи, буквально, щоб одна рука, інша лишається сухою, одна, оце дуже мокро, щоб вона була ледь вологою. Кладу собі на долоню хвостики з таким чином, на вологу долоню. Один, інший, так, щоб вони лягли одне на одного ось таким чином. І починаю їх так гарненько звалювати. Просто гарнесенько тру їх між собою. Якщо треба десь додати вологи, то ось так і трошечки додаю. Найголовніше, щоб не було забагато води. Бо якщо буде забагато води, то воно не зваляється. Вам треба трішечки води і багато тертя. Якщо ви бачите, десь ще дуже пухнаста, ви підвалюєте таким чином нитку. І, в принципі, все. Тут ще можна ось в цій частині трошечки її підваляти, щоб вона напишилася. Але коли ви будете в'язати, того не буде видно. Ось все. Бачите, я зараз прям тяну, нормально тяну, вона залишається на місці. Все, весь лайфхак. Я зараз собі таким чином просто з'єднаю усі залишки свої у моточок. І буде в мене така однокольорова нитка, кудись буде теж її використовувати, але це буде не просто купа хвостиків, які треба буде викинути, а один клубочок шкарпеткової нитки. Таким самим чином, звісно, можна доєднувати будь-які хвостики, як я сказала, головна умова для цього, щоб була вовна у складі. З бавовною таке не спрацює. Підвалювати можна тільки вовну. Ще раз наголошую, найголовніше, щоб, окрім того, щоб була вовна у складі, щоб не була заволога долонька. На цьому все, буду з вами прощатися. Пишіть мені, як вам такий спосіб, чи знали ви про нього раніше, чи це було для вас, як для мене свого часу відкриттям, яке значно спростить ваше в'язальне життя. І бажаю усім нам рівнесеньких петельок та мирного неба. До нових підключень!
I never.